Контроль влади та захист громадян України взяли на себе громадські формування, що складаються зі сміливих молодих людей, які вболівають за долю України.
Російська пропаганда називає їх бандерівцями, свідомі українці звуть їх визволителями і народними месниками.
Хто вони, ці відчайдушні молоді люди, які реальні механізми для захисту громадян вони мають та як будуть контролювати нову владу?
Сьогодні на ці та інші питання погодились відповісти голова Координаційної ради Асоціації громадських об'єднань «Нова сила» Костянтин Суський та член Координаційної ради Асоціації громадських об'єднань «Нова сила» Ілля Грицанюк.
Перш ніж розпочати розмову, пропонуємо послухати, що думають про подібні громадські формування житомиряни.
Я нічого проти цього не маю. Люди просто виражають свою думку, своє ставлення до ситуації в країні і не сидять вдома, склавши руки. Це їх така деяка певна, як це висловитись?
Позиція.
Ну так, позиція. Ось.
Ну, насколько я знаю, они патрулируют вместе с, э, со службами эм вэ дэ. В принципе, нормально.
Э, да, нужны, конечно, потому что мы сами здесь очень, э, чувствуем, м, хорошо, если честно. Э, н- ну, когда улицы свободны, никто не мешает, никто друг друга ни, ни плохого ничего не делает. Почему нет?
Отрицательно, отрицательно. Потому что, насколько мне известно, это люди, которые хотят взять власть своей силой. Не миром, а силой. А я хочу мира. Чтобы у нас в стране был мир, единство, что мы все братья. Мы вышли из белорусы, украинцы, русские из одной днепровской купели. Мы вышли из одной днепровской купели. Мы должны жить в мире. А они разжигают войну. Всего доброго.
Честно говоря, я стараюсь в последнее время не очень так э, интересоваться политикой, потому что это все оставляет не очень хороший отпечаток э, на отношениях. Все ругаются, ссорятся. Очень знаю много семей, которые из-за этого всего поругались и просто не общаются. Э, я отношусь э, к, э, к самообороне положительно, потому что другого выхода мы как бы не очень имеем, как, кроме как самим защищаться от наших властей, от того, что происходит в этой стране. Вот.
Ілля, Костянтине, ми раді вітати вас в нашій студії. Дякуємо, що знайшли хвилинку у вашому
Вітаємо.
Вітаю вас.
графіку в такий нелегкий справді час. Наскільки ми розуміємо, «Нова сила» – одна з тих організацій, які контролюватимуть владу і захищатимуть інтереси житомирян. Розкажіть все ж таки нам і нашим глядачам детальніше, як ви це робитимете і які ще організації, об'єднання, формування є вашими однодумцями та побратимами.
Ну, по-перше, хочу сказати, що е, з початку всіх подій революційних була сформована в Житомирі перша сотня самооборони. Це було об'єднання е, громадських патріотичних організацій міста Житомира. І ми об'єдналися для спільної боротьби, спільного, для спільного захисту міста Житомира і збереження порядку на вулицях міста. Ось. І вже в подальшому, після, після цих подій, на базі сотні самооборони першої була сформовані, була сформована Асоціація громадських об'єднань «Нова сила», як об'єднання громадських організацій та об'єднань. Ось. Стосовно нашої роботи, прошу, Ілля.
Ну, по-перше, в асоціацію ввійшли досить багато не тільки патріотичних організацій, а й іншого плану. До асоціації ввійшли як і організація «Патріот України», так і організація «Цілком природно», як організація, як Житомирський осередок Тризубу імені Степана Бандери, так і Фундація регіональних ініціатив. І так само ще багато-багато інших організацій, які є досить різноплановими і займалися у своїй попередній роботі досить різними напрямками роботи, як то і патріотичне виховання молоді, і екологія, і музика, і просто правозахисна діяльність. От. Наш, нашими подальшими кроками, по-перше, що ми хочемо робити далі. Перше, це моніторинг влади, саме місцевої влади, тому що асоціація – це місцеве формування. Ми є більшість патріотами свого міста, свого регіону і хочемо, щоб в нашому місті відбувалося все так, як має бути по закону. От, е, який би він не був, але це буде законно. Так? І, і будемо е, старатись впливати на те, щоб закони мінялися на благо українського народу. І щоб рішення, які приймає житомирська влада, Житомирська обласна влада, е, це, це рішення, які безпосередньо впливають на нас з вами, на, на всіх тих, хто, ну, живе в цьому регіоні, вони якнайбільше відповідали інтересам житомирян, інтересам е, коростенців, інтересам е, тих, хто живе в цій області. От, це по-перше. Які наші подальші дії? По-перше, ну, вже створено люстраційну комісію у місті Житомирі та у Житомирській області. Наші представники, так само, як і представники інших, там, як, як політичних партій, так і громадських об'єднань, увійшли до цієї люстраційної комісії. Зараз люстраційна комісія отримує е, факти, перевіряє їх, Ну, факти з приводу хабарництва, корупційних якихось речей і так далі. Перевіряє ці факти і вже виносить рішення до губернатора, до виконуючого обов'язків мера, для того, щоб позбавити тих людей, які зараз ще обіймають посади, на жаль, деякі ще такі лишились, щоб позбавити їх, по-перше, цих посад, а по-друге, позбавити їх права обіймати такі, такі аналогічні посади в подальшому в Україні, для того, щоб вони, ну, не могли продовжувати свою там незаконну діяльність.
А чи будуть якісь списки десь вивішуватись на сайтах, чи, можливо, на якихось дошках оголошень цих людей?
Наскільки це буде прозоро?
Да.
Це буде абсолютно прозоро. Ну, по-перше, я вже згадував, що кожен може подати свої кандидатури до списку люстрації, вони будуть перевірені і опрацьовані. І, по-друге, як тільки вже буде, я думаю, що найближчим часом, все-таки це досить кропітка робота, найближчим часом буде будуть сформовані списки люстрацій, зараз йде робота над, над сайтом, над його створенням. От, і там буде саме по Житомирському регіону будуть вивішені ці списки, їх можна буде прочитати, побачити, доповнити або сказати, що, ну, хтось подав, хтось не так перевірив, і дійсно ця людина не заслуговує на те, щоб не обіймати якісь посади.
Так. Тому що цей процес дуже такий кропіткий, треба дуже уважно перевіряти всю інформацію, щоб це не було простим зведенням рахунків, тому що ми розуміємо, що у когось там є десь вороги там і так далі, а це повинен бути повністю прозорий та чесний процес, щоб люстрація зробила саму головну свою функцію – це очистити владу від тих, хто там не повинен бути.
Так.
Костянтине, ось ви безпосередньо, так? Ви плануєте балотуватися на посаду, можливо, мера там, або що, аби безпосередньо у владі бути, вирішувати якісь безпосередньо такі серйозні питання?
Ну, в принципі, в любому, в ко-, в любому випадку Асоціація громадських об'єднань «Нова сила» була створена для того, щоб приймати ак-, саму активну участь в житомирських суспільно-політичних процесах. Наприклад, як взяти мерську посаду, то це посада більш фахової людини, я вважаю. Але в подальшому ми можемо це розглядати. Але ж приймати участь в міських виборах, там, до обласної, міської, районних рад ми обов'язково будемо, тому що згідно закону України, для того, щоб впливати на ці процеси, треба мати своїх представників в органах влади.
На жаль, ось ми робили опитування, житомиряни, ну, мало знають ще, що це конкретно за люди, які взяли на себе ось такий, з одного боку, тягар, а з другого боку, таку відповідальність захищати їхні інтереси. Тому що одні канали називають бандерівці, окупанти, бандити, інші кажуть месники народні, визволителі, яких давно і спрагло чекала Україна. Хто ж ці люди? Хто входить до організації?
Просто іде зараз інформаційною
Да, інформаційна війна.
Це зрозуміло.
І, да.
війна, так, і підміна понять. От просто пояснити, хто.
Да, і люди бояться, бояться інколи цього поняття, Просто.
Це зрозуміло, да, що йде інформаційна війна, і, на жаль, Україна цю війну постійно програє, тому що, наприклад, я вважаю, що це повністю, повністю провина лежить на наших спецслужбах. Не можна було цього допускати. Ми усіма силами будемо в подальшому намагатися вирівнювати ситуацію, тому що насамперед, якщо ми будемо брати нашу організацію, наприклад, об'єднання «Нова сила» в Житомирі, це не якісь там міфічні, там, страшні люди, істоти, там, бандерівці, які їдять дітей. Ні, насамперед це молодь, молодь, яка об'єдналася. Якщо ми будемо відстежувати шлях кожної організації, яка входить до нової сили, то він має не, не одну кількість років в Житомирі роботи. Наприклад, «Патріот України» відомий в правих колах, це однозначно, тому що це була сама дієва права організація в місті Житомирі. Якщо брати цілком природньо та фундацію регіональних ініціатив, це молодіжні студентські громадські організації, які займалися там саме проведенням якихось конкурсів, грантових програм і для дітей, і для молоді і так далі. Тобто, в принципі, ми будемо намагатися доходити, доносити до людей свою особистості, наші організації, представляти, репрезентувати їх, щоб люди бачили, хто це. Звісно, зараз це трошки має хаотичну систему, тому що такі події одна за однією йде, все підряд, все змішується, змішується, але в подальшому ми обов'язково розставимо всі крапки, щоб люди бачили. По-перше, повторюю вже, що це дуже прозорий процес, і все буде по-чесному. Якщо людина хоче знати, хто це, він, він це буде знати.
От, і хочу додати, що в, в цих подіях, які відбувалися останні три місяці, одним з найтаких визначніших слоганів чи лозунгів, чи як це назвати, було брати на себе відповідальність. Так от люди, які війшли до асоціації, це люди, які взяли на себе відповідальність за ті процеси, які будуть відбуватись надалі. І це люди, які не хочуть повторення такого періоду з дві тисячі четвертого по дві тисячі чотирнадцятий рік, коли говорили одне, робили зовсім інше, а думали третє.
І хочу відмітити стосовно бандерівців взагалі.
Так.
Якщо ми вже сказали, що інформаційна війна, і ми її програємо, для того, щоб зрозуміти, хто такий бандерівець, хто такий Степан Бандера, треба розібратися у всіх цих поняттях, вивчити добре історію України, не ту, яку нам нав'язує Росія і так далі, а треба вивчити цю історію, нашу справжню, дійсну українську історію, і ми будемо знати чудово, що це за людина, що це за герой, який поклав життя за українську незалежність, яку ми вже маємо.
Так.
Тобто він переміг однозначно.
Е, якщо ж повертатися знову ж таки до тих питань, так, е, зараз говорять, що ось такі е, ради, да, е, правий сектор, самооборона, да, у тому числі такі от громадські формування, люди говорять, нібито вони мародери, там розграбовують, розпалюють.
Комітет.
Ось взяти навіть приклад, да, ми неодноразово чули, як люди говорили, що вони проти того були, щоб було повалення Леніна, ну, доросле покоління, так, населення нашого міста, повалення Леніна.
Чому це так було принципово і чи, можливо, просто створити потрібно було якийсь музей, можливо, ідолів радянських, так, і нехай би там стояв. Ось цю ситуацію можете прокоментувати?
Так, я почну, Ілля, продовжиш.
Угу.
Е, Стосовно Леніна, взагалі, це дуже таке питання в Житомирі, да, вже не перший рік воно розглядалося. І, наприклад, я та мої побратими були одним із тих, хто ініціював постійно це питання, що його треба десь діти, десь треба прибрати. Наприклад, я розробляв проєкт створення алеї комуністичного режиму, щоб перенести його в сторону, якщо комуністи, там, да, люди похилого віку хотіли там збиратися, будь ласка, там свої свята і так далі, але не в центрі міста і не на Майдані Соборному, розумієте? Ось, е, стосовно десь його перенести, так, ми могли це роздивлятися, але під час тих подій е, це питання просто, ну, по-перше, ніхто би з нами не спілкувався з цього питання, і пояснити людям, що в нас є проекти, це треба зробити потім, там, і так далі, ну, було не на часі, звісно.
Так, і хочеться додати, що Ленін, він, він є символом того всього, що відбувається останні сто років в Україні. Причому він як основоположник цього режиму, який зараз був в дві тисячі дванадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Це людина, яка показала, що можна вбивати людей безкарно і бути дійсно там лідером нації. От. І ми не хочемо, щоб такі люди стояли на центральних площах України. Ми не хочемо, щоб хтось брав з нього приклад, тому що ми вже побачили людей, які вирішили, що можна дійсно там повідстрелювати людей і залишитися безкарними. Ми вже побачили ці приклади, і ну, взірців, по крайній мірі, не має бути на центральних площах.
Так, я ще додам е, коротко те, що не забуваємо про те, що Володимир Ульянов, е, людина, яка постійно проголошувала е, «Бог мій особистий ворог». Як можливо його тоді постать стояти в православній країні? Я це, цього не розумію.
А стосовно спілкування з православними громадами, організаціями, з іншими релігійними організаціями, ви співпрацюєте?
Так, звісно, ми співпрацюємо з Українською православною церквою, з греко-католицькою церквою, з римо-католиками.
З римо-католиками.
В принципі, у нас немає розділення на по віру, по вірі, да?
Абсолютно ніяк.
Так, так.
Зовсім.
А стосовно ось особистостей, м, які, можливо, якості мусить мати керівник от нової формації, нового часу, мер, губернатор, президент? Це таке якесь от одне питання. І інше, які якості має мати людина, щоб стати членом е, нової сили Асоціації громадських об'єднань?
По меру відповім коротко.
По...
Так, це має бути, по-перше, фахівець в сфері державного і муніципального управління. По-друге, це має бути людина, яка дуже системно підходить до вирішення будь-якого питання. Е, не так, що давай побігли, потім побігли назад, як ну, ми це вже бачили. Це має бути системний підхід, розкладення кожного питання на ключові складники і вирішення кожного складника. Потім вирішиться, ну, якби і питання основне. От, е, з приводу питання того, як стати членом нашої організації, якщо ви хочете щось міняти в країні, от, то, будь ласка, приходьте, Е, наш офіс знаходиться по... Скажи, будь ласка, адресу.
Так, скажіть адресу для того, щоб це було.
Е, б- е, Перемоги двадцять шість.
Чим... Так, Перемоги двадцять шість, і також є, напевно, групи в соцмережах.
Так. Так, так, звісно.
Так, і є групи в соцмережах, так.
Можливо, готується сайт.
Е,
Де ви зможете дати конкретну да, інформацію, людина може звернутися і...
Да. От, будь-яка людина, яка не підпадає під критерії люстрації, яка не крала, не помічена в корупційних діях, не давала хабарі, не брала хабарі, ми ласкаво запрошуємо цих людей, і ми хочемо дійсно, щоб ці люди приєднувались, люди, які хочуть змінювати. От, приходьте, записуйтесь до асоціації «Нова сила». Ми закликаємо дійсно працювати разом. Чим більше нас, тим, ну, тим краще буде з різних боків бачити якусь ситуацію в нашому місті.
Я хочу додати ще коротко, що ми представлені в соцмережах Facebook, ВКонтакті, е, наші контактні телефони є в мережі інтернет. Е, Завжди можна з- е, долучатися до нас, звертатися за будь-якими питаннями. Е, Ми всі питання розглядаємо, дуже багато звернень від громадян. І саме головне, що хотів ще додати з приводу членства організації, якщо повинна людина бути патріотичною людиною, патріотом своєї країни, свого міста. І коли він буде дійсно щиро до цього ставитися, тоді ми зможемо разом е, щось робити, щось змінювати. Тобто е, йти на якісь перемовини з корумп-, перемовини з корумпованою владою неможливо, це є недопустимо. Тому треба ставити себе на місце майбутніх чиновників і дивитися, як би ти робив в цій ситуації. Ось. І саме головне, що ми повинні просто об'єднуватись, дійсно проявляти цю солідарність, е, тому що якщо ми будемо сидіти вдома і дивитися телевізор, нічого не робити, нічого в цій країні, в цьому місті, е, не зміниться ніколи.
Якщо повернутися до особистостей, безпосередньо, які критерії мають бути у президента, якого підтримує ось ваша організація?
Президент повинен бути патріотом своєї країни, він повинен бути громадянином України, він повинен бути адекватним, рішучим, е, фаховою, фаховою людиною. Саме головне, він повинен проявляти адекватність в прийнятті рішень, е, чіткий аналіз проводити цих ситуацій, е, і орієнтуватися на національні інтереси України та української нації, як, е, скажімо, вона є однозначно формуючою, да, державу Україна з одноіменною назвою. Ось, е, орієнтуватися на інші національності, які проживають тут, їх враховувати, е, то, що вони є громадянами України, і обов'язково, е, враховувати геополітичні орієнтири нашої країни, тому що в нас дуже вигід-, вигідне місцеположення. Е, ось, і, звісно, е, з дружніми державами підтримати зв'язки. Він повинен зробити все так, щоб Україна була самодостатньою, і в нас є всі шанси, е, якщо в нас така людина з'явиться, всі шанси стати великою країною дійсно.
Нещодавно ми відсвяткували двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка. Так, безперечно, він зараз в наш час є актуальним як ніколи. І діти беруть, читають і школярі з більшим захопленням е, Тараса Григоровича. Як ви долучалися, Нова сила долучалася до святкування?
Е, Звісно, ми долучилися, ми приймали саму активну, напевно, участь у цьому процесі. Ми запрошували людей. Е, Ось, і разом зі владою, да, сьогоднішньою на дев'яту ранку ми збиралися і йшла колона до пам'ятника Шевченка, поклали, поклали там квіти і так далі. Ось, е, до речі, здається, я давав інтерв'ю обласному телебаченню з цього питання. Е, Ось, і що саме головне, що ми приймаємо взагалі активну участь в будь-яких акціях, що ми порадили би іншим організаціям та громадським рухам, да, проводити більше таку роботу, як це робимо ми, е, тому що участь в, в суспільно цих громадських політичних акціях, наприклад, показує нашому суспільству, що є активна частина, яка працює, і це дає їм стимул долучатися до цієї роботи. Ось Тарас Шевченко, Тарас Григорович Шевченко дійсно зараз як не, ну, взагалі актуальніший не придумаєш. Ось все, що він казав, це пророцтво дійсно. І я думаю, що треба більш уважніше його читати, там все написано саме в Кобзарі, дуже цікаві речі просто. Я, от, наприклад, заново для себе відкрив Шевченка, перечитуючи це, побачив дуже багато того, що я не бачив раніше.
Напевно, як і більшість українців.
Е, так, ось. І тому, да, ми приймаємо активну участь в цьому. І взагалі Шевченко, він буде... Шевченко назавжди, більше сказати нічого.
Стосовно ось просвітницької роботи організації Нова Асоціації громадських об'єднань «Нова сила», стосовно розтлумачення населенню, молоді, в першу чергу, певних ідей, істин, постулатів, от які в цьому плані кроки ви будете робити? Можливо, влаштовувати якісь чи флешмоби, чи якісь акції, ну, тобто популяризації, да, про це розкажіть,
Популяризацію
Е,
що в планах?
Найпростішим способом поширити інформацію на, на сьогодні є натиснути «Мені подобається», розповісти друзям. Це, ну, якби дві
Так, так, так.
соцмереж.
Так.
кнопки, які е, знає кожна людина віком там, до сорока років, я думаю, і це займає не більше двох секунд. Якщо ви бачите правильну, нормальну, чесну інформацію, то натискаєте і ви вже якби поширили. Ми з свого, свого боку для всіх розповідаємо саме таким чином ту інформацію, яка відбувається зараз і в Житомирі, і в Україні, і поза межами України. Це перший факт. І наступні наші дії, от на неділю в нас запланована акція флешмоб. Зараз це досить така, ну, модна, модний формат акції. Ми збираємось на другу годину біля пам'ятника Корольову та просто ось таким от чином кладемо руку на плече один одному і закликаємо більшість житомирян вийти і показати, що ми єдина нація, що ми єдиний народ, що ми єдина держава і що ми не віддамо нікого, жодної людини на заклання до якихось ворогів в Україні, якщо вони ще такі залишились.
Так, головний меседж цієї акції це, в цей день, неділю, да, буде відбуватися референдум в Криму стосовно там його від'єднання від української держави, називаємо це так, тому що, ну, ми розуміємо, які зараз процеси в країні, і показати те, що ми єдина країна, це, напевно, зараз є найголовнішою задачею для нас. І тому на другу годину ми збираємося, щоб об'єднати цю націю. Це буде меседж суспільству, що Україна, ми єдина країна, дійсно.
І, можливо, ви скажете житомирянам про те, що не варто боятися, а варто дійсно конструктивно щось робити. Тому що страх, на жаль, дуже багато людей сьогодні в страху перебувають, тому що така складна ситуація.
Так, звісно. Я би хотів сказати житомирянам, що на сьогоднішній день вже боятися це взагалі просто не потрібно, тому що якщо ми не будемо бороти цей страх, тоді у нас нічого не вийде. Треба працювати, треба боротися. Як ми всі знаємо, життя – це боротьба, і як треба боротися, треба йти вперед, треба здвигати ці гори, треба переходити всі ці кордони, переходити всі бар'єри, і тоді в нас все буде. Коли ми в боротьбі, в боротьбі народжується нова, нова суть всієї української держави, ми її будуємо разом, і в боротьбі у нас все вийде. Треба боротися.
Ілля Костянтине, дякуємо, що завітали до нашої студії. Одне залишається ще сказати: будьмо єдиними, адже ми
Будемо єдиними.
Да.
брати, правильно?
Так. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Шановні телеглядачі, дякуємо, що залишаєтесь разом з каналом «Житомир», а ми, в свою чергу, будемо продовжувати тримати вас на інформаційному пульсі подій Житомира та Житомирської області.
Залишайтесь з нами.